Червона доріжка блищить від спалахів фотокамер, телефони на поготові, сторіз миттєво залітають у стрічку. Така атмосфера на наймасштабнішій премії року Bloggers Awards.
Блогери вже на рівні з медіа, і будемо чесними, коли щось потрібно, звертаються до блогерів, і блогер може за хвилину зробити або це трендом, або антитрендом.
Сотні блогерів, співаків та акторів з усієї країни зібралися тут, щоб отримати нагороди та привітати кращих блогерів.
Я чесно, я не знала, іти, не йти. Буду казати правду, як є, бо манікюра нема, педикюра нема, макіяж сама робила. Но все ж таки я пішла, я хочу підтримувати блогерів наших. Я вважаю, що в такий тяжкий час наші блогери також, вони допомагають військовим.
За роки війни блогерство кардинально змінилося. Замість розважального контенту активна підтримка армії. Інфлюенсери організовують благодійні збори, купують дрони та бойові автомобілі для захисників.
Блогери, ну скажімо, мають аудиторію велику, це в першу чергу, що е, зараз в наш час дуже цінно для того, щоб передавати певну інформацію. Тобто, окрім того, що вони веселять та, і трохи розважають людей, а, окрім того, вони можуть скористатися в будь-який момент тим, що у них е, така велика аудиторія, і розказати про щось важливе.
Та разом з довірою зростають і вимоги аудиторії. Люди хочуть якісного контенту, такого, якого раніше не було. Здивувати та швидко набрати підписників стає дедалі складніше.
Люди кажуть, там, я ось, подивіться, там, я тут знімаю раз на тиждень щось. Це все, ви вже програли. Раз на день ви вже програли. Я генерую десь до двадцяти одиниць контенту щодня, і, і я вважаю, що це дуже мало. Тому що я е, іду до того, щоб це було десь біля п'ятдесяти щодня.
Цього року на премії Bloggers Awards було представлено тридцять номінацій. Переможців обирали саме користувачі соцмереж. Голосували за тих, кому довіряють. Крім того, організатори ретельно перевіряли інфлюенсерів на накрутку підписників, ботів та можливу співпрацю з росіянами.
Ви людина, яка працює з потойбіччям, можливо, вам вже відомо, хто буде переможцем цього року.
Ні, я не дивився, чесно. Я настільки хвилююся зараз за свою номінацію, що <laughs> мене все буде повилетіло, повилетіло все з голови. Бачите, з вами я, я розмовляю.
А в якій номінації ви сьогодні представлені?
Ех, блогер екстрасенс.
Як і торік, частина заходу присвячена благодійному збору коштів для підтримки бригади, де служив брат засновниці премії Тетяни Савіцької. Леонід загинув рік тому, боронячи Україну.
Мені здається, можна привітати бізнесмена Володимира, тому що двадцять три тисячі двадцять чотири тисячі!
двадцять чотири тисячі.
Боже, багато лотів, одна із яких це така буде ракета, на якій кожен зможе розписатися, і потім ту ракету як дрон відправлять на Росію в атаку, да, з іменем того, хто задонатив певну суму. Е, є гранати, які, звичайно, вже, вже розміновані.
Це вже п'ята офіційна премія Bloggers Awards в Україні. Минулого року вдалося зібрати понад мільйон гривень, які передали на потреби Зе Ес У. І поки наші захисники тримають фронт, блогери тримають інформаційний тил, разом наближаючи перемогу.